Нехай нам треба розділити 473 на 5. 473 на 5. І ми вже можемо з цим справлятися, думати по-різному про ділення, особливо, якщо ми вже трошки знаємо щось про ділення частинками. І я запрошую вас зупинити це відео і подумати самостійно, особливо з допомогою минулого методу. Окей, давайте тепер разом це зробимо, так? 473 на 5. Можна робити зовсім-зовсім по-різному. Дуже радуюсь, що є можливість проявляти себе в математиці без ніяких алгоритмів. Я задаю собі запитання, скільки разів п'ятірочка вміститься в 473, і не обов'язково цілу відповідь. Можна частинку цього числа заповнити п'ятірочками. Ну, наприклад, я однозначно розумію, що 20 п'ятірок – це сотня. Я якось собі одного разу так запам'ятав, і сотня – це менше, ніж 473, і дуже легко з цим справляюсь. Таким чином, 20 п'ятірочок точно вміщається, і в мене з цим добре розуміння. І я бачу, що не так уж багато частинки, не таку велику частинку 473 я розділив, тільки сотню. Ще залишилось 3 сотні і 73. Ну, якщо одна сотня – це 20 п'ятірок, то 3 сотні – це 60 п'ятірок. Втричі більше. 20 на 3 – це 60. І таким чином будемо мати залишок вже 73. І це вже досить класно, бо я розділив майже ціле число. Було 473, а залишилось тільки 73. І зараз теж думаю, скільки разів це число, скільки разів п'ятірочка вміщається в 73. Ну, 10 разів. 10 разів точно поміщається. Можливо, більше, але 10 разів точно. Мені головне не перебрати цих п'ятірок. Ну, 20 не поміститься, вже 100, а 73 менше, ніж 100. Залишається тоді 23. 23. А можливо, я візьму трошки більше. Давайте, я можу собі дозволяти робити все, що завгодно. Моя математика, і ви робите її, то вона ваша. Я хочу сказати, ну 12 п'ятірок, я собі, там трошки більше, 60. Бо дві п'ятірки – це десятка, 60, і залишається 13. Залишається 13, і цю тринадцятку, як і всі інші проміжні результати, я намагаюся проміркувати таким чином, скільки п'ятірок сюди влазить. Дві п'ятірки вміщаються в тринадцятку, і маємо в результаті 3. Маємо в результаті 3. І в цю трійку вже п'ятірка не влазить. Ми вже нічого з нею не зробимо. Вона залишається в остачі. Вона залишається в остачі. А всі результати, які ми отримали раніше, нам треба додати, тому що вони є такими частинками нашого великого результату. І можна тут навіть зручно стовпчик додати 0, 0, 2, 24, 2, 6, 1, це 9. Значить, в результаті ми отримали 94 рази п'ятірочка вмістилася в 473, але нам недостатньо 94 п'ятірки, щоб розділити, щоб повністю скласти це число. 3 залишилось в остачі, і це обов'язково треба вказати. 3 в остачі. 3 в остачі. Ось, таким чином ми поділили 473 на 5, але ми могли робити це різними способами. І немає якогось одного гарного способу. Будь-який, який вам подобається, правильний. Ну, давайте ще якось проміркуємо це. 473 розділити на 5. Ну, звісно, я вже роблю це вдруге, вже якісь думки інші, але можна одразу здогадатися. Так, ну, якщо 20 п'ятірок – це сотня, а значить 100 п'ятірок – це 500, не виходить, на одну сотню менше. Одразу можна 80 п'ятірок взяти, тому що 8 на 5 – 40, а 80 на 5 – це 400. І одразу ми отримуємо майже повне ділення. Тобто 80 п'ятірок – це вже, ну, майже 473. 473 лишається. От, що ж далі можна зробити? Що ж далі можна зробити? Окей. 12 п'ятірок – це 60. 12 п'ятірок – це 60. То давайте 12 візьмемо. Ось. Тут буде 13. 13. Ну і так, щоб різноманітніше трошки було, давайте одиничками. Тут 8. І ще разочок п'ятірочку. Ще разочок п'ятірочку. Ну і в результаті знову ж таки, як би ми не робили, яким би ми способом не робили, будемо мати однаковий результат. Головне, щоб міркування були правильні. Вони завжди приведуть нас до правильного результату. І знову ж таки не забуваємо про остачу. Таким чином можна справлятися з будь-якими діленнями.